Які ж у них великі пащі, іноді так і хочеться засунути туди пальця, коли вони позіхають, і швиденько забрати, щоб здивувати кота. День. Нащо щось міняти? Хіба нам не добре разом? Це має сенс, навіть не знаю, це звучить моторошно. Це має сенс. Я все одно прошу тебе, дослухай мене, будь ласка, а тоді вирішуй. Ось про що я тебе прошу, знайди інший спосіб знищити злочинський уряд. Не налагоджуй ті мости, які ані вам, ані нам не потрібні. Не руйнуй те, що ми будували тисячоліттями. Знайди спосіб залишитися зі своїми котиками. Ну все, ти догрався, годі з мене. В її голосі нотки металу, в її лапі 5 кинджалів. Торкається кігтем прикраси в себе на шиї, і день падає замертво. І що це, блін, таке? Ти його вбила! Але ніхто з присутніх не виглядає налякано, навпаки, хаос і грусть наче зітхнули з полегшенням. Не переживай, Несі, день просто спить. Це програма відключення екстреного відпочинку для екстреного врятування нервової системи Роніксоні. А коли прокинеться? Враховуючи його розміри, день повернеться до нас за кілька хвилин. Хоча я б від такого заряду спала цілу ніч. Вона піднімає на мене свої зелені очі, і її зіниці звужуються в тоненькі вертикальні риски. До речі, а ти знаєш, що твій час спливає? Залишилося лише кілька хвилин до заходу сонця. В смислі, серйозно? Мені треба розібратися, що тут коїться. Негайно. Ніч, скажи чесно, чому ти так впевнена, що твій план подіє? Тому що я вірю в тебе. Я завжди в тебе вірила. Таємниця ночі. Зараз, як я... Згадай, як я довго вчила тебе грати в м'ячик так, щоб це було весело. В тебе дуже довго не виходило, і я підігравала тобі.
А як тобі не вдавалося підібрати корм? Я принципово відмовлялася від поганих, доки в нас вдома не з'явився правильний корм. Я рідко бачила таких талановитих людей. До того ж, ти працюєш у ЗМІ і в тебе є знайомства. Все, про що ти просиш своїх друзів, збуватиметься. Спротив допоможе тобі, адже у багатьох чолтінів вдома живуть роніксоні. Я з тобою, я завжди була з тобою. Давай разом зробимо цей світ кращим. Світло заворушилося, цей хаос. Він сидить на вікні й намагається аплодувати м'якенькими лапками. Браво, браво, це так зворушливо. І не кажи, я б залюбки поїв попкорну, але сьогодні на смітник біля кінотеатру ніхто не приніс. Ніхто нічого не приніс. Грусть застрибує на віконце до хаоса. Ей, я все чую. Ти права, мені не слід бути присутнім при цих сімейних драмах. Я теж піду, ще треба знайти щось поїсти, доки в обморок не впав, тому що в останній раз в стані непритомності я намагався з'їсти власну лапу. Ти прямо як сарана. А знаєш, що... ти цікавий кіт, з тобою весело. Хочеш, я пригощу тебе чимось смачненьким? Раптом я помічаю, як на моїй лапі починає опадає шерсть, і вона починає збільшуватися в мене на очах. О ні, що відбувається? Що? Я збільшуюся. Хочеш, тобі треба вийти звідси, бо прокинешся в зачиненому підвалі. Не можу, ноги надто слабкі. Що у вас там відбувається? Зворотня трансформація. Ми маємо допомогти Чолтіні вийти звідси, доки... Прокидайся, день, ти маєш допомогти мені. Давай, я допоможу. Давай, ось так, о ні. Я відчуваю, як збільшується моя голова. В ту ж хвилину, коли ніч, грусть і хаос починають тягти мене до вікна.
Ха, то вона вже не ну, він вже не встигне протягнутись про там, де цей. Коротше. Моя голова зараз лусне. Та не лусне голова. Головне, щоб у вікні не застрягла. Важка, без дня не впораємося. Важко. Я відчуваю, як мене підхоплюють і тягнуть наверх. Останнє, що відчуваю, асфальт, по якому мене волочать четверо котів. В озері чистої блакиті наді мною пропливають гілки дерев. Останнє, що чую, вже спить. Поки ні. Пам'ятай про мою пропозицію. Зоомагазин, просто пограбуй зоомагазин і поділися зі мною. Ха. От я вас обох зараз. Тепер вони просто ругаються, як коти просто. Що? Мені вдалося додзвонитися до тебе? Дякувати Богу, я вже збиралася викликати швидку та поліцію. Навіщо? Тому що ти трубку не... Тому що трубку треба знімати. Я вже почала думати, що тебе немає серед живих. З чого ти взяла? Тільки я кажу це, одразу помічаю годинник. То ти через моє запізнення телефонуєш? Яке запізнення? Сьогодні субота. Тебе не було в п'ятницю. Не було в п'ятницю? А де я... І тут мене наздоганяє розуміння. Я сижу на кухні в одязі, який був на мені в четвер. Переді мною бутер, зроблений на обід того ж вечора. Звідки мені знати? Може, в обіймах Морфея, але подякуй моїй мамі, яка швидко виписала тобі лікарняний і відіслала з номера свого пацієнта з твоїм іменем. Хм. Так, не можна, треба... Так не можна, тебе могли звільнити. О ні, треба було здати роботу. Не переживай, твій дедлайн перенесено на понеділок. Буквально за 5 хвилин до обідньої наради моя мама написала, що в тебе коронавірус. А я підтвердила, що були ознаки простуди. <laughs> Нормас.
Так що наступні 2 тижні ти відпочиваєш. Добре до тебе зайти завтра? Що? Так, заходь, адресу ти знаєш. О, з тебе похід в кіно, обирай, Барбі <laughs> чи Оппенгеймер. Ха-ха-ха. То це цей момент, йо-моє. Гарної тобі суботи, відпочивай. Мене не було в п'ятницю ні на роботі, ніде. Але зараз я тут, за столом у власній кухні. Невже це все дійсно було? Що було? Моя майже смерть і дивна зустріч з моїм тотемом. Біготня в котячій подобі по околицям. Оце. Ну, я вже не вірю в ці котячі теми з тотемом, це якась хрень, чесно вам скажу. Схоже на те. А чим зацікавився четвер? Ой, а чим закінчився четвер? Здається, я дещо пригадую. Ввечері в четвер, зробивши цей бутер, мені захотілося спати, але треба було в душ. Яйце і корм. Ні, їх немає. Чи міг їх хтось прибрати? Але хто? Пушок. Дряпа, Пушок? Хочеш сказати, що тебе звуть Ніч? Чи що мені ввижається? Хороші котики. Бур-бур-бур. Отже, зробивши бутер, я одразу... Від мене тхне, як після пробіжки, чи як після лазіння по деревах. Бійки з вуличним котом та ряда інших атлетичних дій. Пушок і Дряпа дивляться на мене так, ніби чогось чекають, але чого? І чи правильно я роблю, коли називаю їх так? Голова наче глобус. Якщо пройтися, стане легше, це 100%. Винесу сміття. Значить, тут були Хаос, він же Жора, та котик. Грусть. Привіт-привіт, котику дорогенький. На жаль, у мене нема з собою нічого, чим можна було б вас пригостити. Викинувши сміття, я йду назад у свою квартиру, повертаюся до свого життя, чим би воно не було насправді.
Котики вже чекають на мене. Всі котики. Або Роніксоні? Погодувати котиків. Заходьте, котяри. Поївши, коти сідають в рядок. На мене дивляться чотири пари очей, кожна з них чогось від мене хоче. Що ж, настав час обирати, що я маю зробити. Розповісти людям правду, знайти спосіб подолати Ронідора, не руйнуючи співіснування людей і котів, розповісти Ронідорові про сили спротиву, пограбувати зоомагазин. Давайте оце, це, ну, типа, норм. Моя дружба з котом на ім'я День дала свої плоди. День перестав тікати від політики в своєму... День перестав тікати від політики в своє привілейоване життя домашнього породного кота та почав співпрацювати зі спротивом. Ніч була щаслива нарешті об'єднати зусилля зі своїм сусідом, хоча вона й розуміла, що в деяких питаннях їх погляди різняться. А до мене прийшло розуміння цінності життя з котиками. А де для того, щоб покласти край війні з божевільним Ронідором та його соратниками, мені довелося докласти зусиль. Знадобилося всі мої журналістські фелінологічні знання для того, щоб заманити Ронідора та його банду сфінксів у пастку. <laughs> Найскладніше було знайти відповідь на запитання, як донести до істот з надвисокою самовпевненістю, що вони мають покинути свої плани на завоювання світу. Коли ці суперлиходії коти, то краще за все використовувати аромат апельсинів. Існує багато способів позбутися суперлиходія та його банди. Ронідор і його сфінкси обрали для себе найприємніше з того, що їм було запропоновано – виправні роботи в собачому притулку, звісно, за зарплатню. Власник притулку платить їм котячим кормом. Нормас. Можна жити.
Сухим, ніякого вологого. Минуло 4 місяці. Телеведуча. Війна в Україні завершилася перемогою. <laughs> Ціни на продукти знову зросли. Захворювання на коронавірус знов досягло масштабів пандемії, а на фотоконкурсі знов перемагають світлини котиків. Коротше, щось таке намутило, що вообще. Що таке, Драпа? Знов сумуєш? Хочеш тих смаколиків з рибою? Ви скажете, цей світ не ідеальний, а Роніксоні могли б зробити його кращим. І я відповім, поки в котиків є ми, а в нас вони, в світі принаймні залишатиметься затишок. Над грою працювали художниця Анна Ржевська, Роман Ткаченко, програміст, Марія Учитель, помічниця сценаристки, Дар'я Селищева, сценаристка, Артем Бемба, музика та звуки і Валерій Петров, продюсер. Гра була створена спеціально для Ukrainian Visual Novel Jam номер 3. Уху! Добре. Отож, це в нас галерея. У. Всі котики відкриті. Тут ще не відкрито, видно, тут не були. О, всі відкриті, крім одної. Капець, цікаво. Налаштування. Цікаво, а як же ж тут ще ж мають бути, типу, як ачівки чи щось таке? Ох. Ладно, в принципі, це все, що я сьогодні буду проходити, бо я думала, Думала просто позаписувати, в принципі, на стрімі. Довго не засижуватися. Тому, в принципі, дякую за перегляд. Приходьте на інші стріми, заходьте на канал YouTube. <laughs> І всім па-па! Па!